А ви знаєте, як збільшити кількість працівників для бронювання? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. На сьогоднішній момент підприємства можуть бронювати працівників як за порядком номер 76, так і за порядком номер 45. Причому порядок номер 76, на відміну від порядку номер 45, не прив'язаний до переліку професії посад. У порядку номер 76 є певні обмеження. Бронювати можна не більше ніж 50% військовозобов'язаних працівників, які працюють на підприємстві. При цьому поточна редакція порядку номер 76 не дозволяє збільшити ту кількість шляхом просто подання обґрунтування до списків. Щодо порядку номер 45, за яким бронювання здійснюється за переліками професії посад, то пункт 3 цього порядку згадує в першу чергу ліміти, які є в порядку номер 76, тобто ті самі 50%, а також дозволяє забронювати понад ці ліміти за рішенням Міністерства оборони. Задля отримання такого рішення підприємству треба подати на Кабмін і на Міноборони обґрунтоване